Ми повинні допомагати своїм друзям.
Роби, що потрібно.
Радий, що ти подзвонив, Брандт. Де Ітан Гант?
Неподалік. У вас обмаль часу.
Що Гант задумав?
Важливо, що він живий, і я хочу вашої гарантії, що з ним нічого не трапиться.
Ви повідомили британський уряд, що Гант націлився на прем'єр-міністра.
Я вам його видам, як обіцяв. Живим. Інакше ні.
Ти набрався поганих звичок у свого друга, Брандт. Найгірша з них – ти досі віриш, що ситуація під контролем. Лишайся з ним. Містере Етлі. Містере Етлі.
Директор Гантлі, радий несподіваній зустрічі. Наскільки я пам'ятаю, ви полювали на агента ізгоя в Марокко.
Колего, у мене є підстава вважати, що прем'єр-міністр у небезпеці.
Я вас слухаю.
Хто дасть більше за двадцять дві тисячі? Активніше? Один, два. Продано нашій щедрій засновниці.
Сер, містер Етлі з Мі шість просить зустрітися. Каже, це терміново.
Вітаю вас.
Вибач.
На черзі дивовижний.
Що трапилося? Це питання національної безпеки, сер. За жодних обставин нікого не впускати.
Слухаємось.
Поясніть, будь ласка, хто цей чоловік? Чому його цікавлю я?
Боюсь, прем'єр-міністр, директор Ганлі і я несемо за це пряму відповідальність.
Ітан Гант був активним учасником секретної служби, яку згодом було розпущено.
Він став ізгоєм. На жаль, він хоче розвалити уявну терористичну мережу.
Та нові розвіддані свідчать, що ним маніпулював один з ваших колишніх агентів.
Ільза Фауст, прем'єр-міністр, зникла безвісти два роки тому.
А вибачте за цікавість. Чому мене пов'язують з якоюсь мережею фантомом?
Е, сер, це Вільям Брандт, колишній колега Ганта. Саме від нього ми дізнались важливі деталі змови проти вас.
Сер, Гант заволодів віртуальним червоним боксом. Відкрити його можете лише ви. Він певен, що це ключ до перемоги над синдикатом.
Синдикат, кажете.
Так, сер. Так він його називає.
Етлі. А він же не може мати на увазі той синдикат. Ви запевнили, що той синдикат був лише експериментом.
Так і було, прем'єр-міністре, я це гарантую.
За словами Центрального розвідувального управління, це не зовсім так.
Я не розумію.
Прем'єр-міністре, ваше життя в небезпеці. Думаю, наш пріоритет – перемістити вас у захищений об'єкт.
Сер, а ім'я Соломон Лейн щось вам каже?
Так. На превеликий жаль, каже.
То синдикат усе ж таки існує.
Це був лише гіпотетичний задум містера Етлі. Завербувати колишніх агентів з інших країн, забезпечити їх новими особистостями, щоб використовувати для винищення наших ворогів і вдома, і за кордоном. Бюджет на операцію мав бути схований в офшорах у віртуальному червоному боксі і розподілявся б лише мною. Це зробило б мене суддею, присяжним і катом без жодної підзвітності. Я відкинув пропозицію як неприйнятну. Більше того, я отримав запевнення, що проект помер на стадії планування.
Прем'єр-міністре, не існує синдикату. Їх усіх обдурила агент Фауст.
Етлі, говоріть на парламентських слуханнях.
Сер, не можна звідси виходити.
Дозвольте.
Будь ласка, у Ганта унікальна підготовка і висока мотивація. Він не має рівних, невразливий для наших контрзаходів. Не існує таємниці, яку б він не витяг, жодної охорони, яку б він не пройшов. Він може стати ким завгодно. Він, ймовірно, передбачив цю нашу розмову і готовий напасти на нас, в якому б напрямку ми не рухались. Сер, Ітан Гант – це живе перевтілення Фатуму. І він зробив вас своєю місією.
Прем'єр-міністре?
Гант.
Сер, прошу відійти від прем'єр-міністра.
Розслабтеся, сер, усе буде гаразд.
Етлі стрельнув у мене.
Так, стрельнув, сер.
Гант, сподіваюсь, ти розумієш, що ти відкинув відносини наших країн до часів Американської революції.
Відчайдушні часи, відчайдушні методи, сер.
На зв'язку?
Приймай матеріал.
Готовий.
Прем'єр-міністр попросив мене приїхати сюди.
Сюди, сер.
Сканую.